Уно. Я думаю, всім вам відома ця фраза, як і гра, яка зараз лежить в мене на столі. Це абсолютно класичне Уно. І я думаю, що так як і в мене, у багатьох із вас, обов'язково напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого починався світ знайомства з настільними іграми з цієї абсолютно класичної, дуже популярної гри, карткової гри Уно. І сьогодні ми поговоримо про неї. Що про неї говорити? Правда? Що про неї говорити? Всі знають, як в неї грати, що ти ще можеш сказати, навіщо огляд на цю гру, якщо всі знають, як в неї грати, тут немає нічого складного в цій грі. Але сьогодні я хочу вам розповісти про власні правила, якими ми з друзями дуже багато часу грали в цю гру. Тобто є класичні, звичайні правила, які написані в брошурі до цієї гри. Але є ті правила, я думаю, можливо, хтось з вас також грає, тому що після якоїсь незрозумілої кількості партій ви починаєте нудьгувати в цій грі, тому що дуже мало взаємодії, скажімо так, в цій грі, прямо, щоб сказати сильно. Всі по черзі ходять, кидають там карти, є якісь певні умови, по яких кидаються карти, але скажу вам одразу, сьогодні ми проговоримо про інше Уно. Інше Уно, яке набагато цікавіше грається, набагато динамічніше грається, і з якого досить складно вийти або взагалі виграти. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і давайте я вам розповім. Отже, всі ми знаємо класичні правила Уно, де в нас є, наприклад, карти Wild, як вони називаються, Wild плюс 4, тобто просто змінюєш колір, просто накидуєш наступній людині 4 плюс 4 карти. Ну, а всі цифри, умовно, там зміна ходу, а всі цифри — це просто цифри. Зараз я вам розкажу, як же ми граємо в Уно, щоб вона стала, можливо, дала вам друге, ви дали їй другий шанс цій грі, якщо ви вже награлися в неї і не хочеться в неї грати. Одразу скажу, що мої правила не сімейного типу, з бабусями, дідусями в неї не пограєш уже з цими правилами. Можна, звичайно, але я би вам не радив. Отже, давайте не буду тягнути і розповім свої правила, за якими, можливо, ви також граєте. Отже, що в нас змінюється в класичному Уно при моїх правилах? У нас змінюються дії для звичайних карт. Які дії? Почнемо ми з найменшої карти. Це карта 0. Зараз ми її ось так знайдемо.
І при грі, ось я знайшов 0, при нашій грі той, хто кидає цей 0, робить так, що всі змінюються картами у, наприклад, умовно, ось у мене тут у людини 3 карти, у мене там 8 карт, тут 3 карти і тут ще 3 карти. І якщо я кидаю 0, всі дуже радіють, тому що всі, так як ми ходимо по годинниковій стрілці, всі міняються картами по годинниковій стрілці. Тобто я свої карти віддаю людині, що сидить ліворуч, і так по годинниковій стрілці ми міняємося картами. Дуже класне правило, його дуже не люблять, тому що якщо в тебе умовно залишається вже майже одна карта, там ти вже сказав Уно, сидиш з однією картою, і тут хтось кидає 0, і ти повинен цю карту віддати комусь. І одразу говорю, ми зазвичай, як тільки торкаєшся карти, одразу треба кричати Уно, тому що якщо ти доторкнувся і хтось перший тебе сказав, ти ще й підбираєш дві карти. Тому цю карту дуже не люблять в нашій грі Уно. Запам'ятали? 0 – це зміна картами по годинниковій стрілці або проти неї, дивлячись, яку сторону ви зараз граєте. Далі. Ну, не всі карти в нас щось роблять, але так, одиниця в нас нічого не робить, двійка нічого не робить, трійка нічого не робить. А ось четвірка у нас дещо робить. Що ж робить у нас четвірка? Коли хтось кидає четвірку, одразу всі, хто сидить, всі, хто грає в цю партію, повинні покласти руку на цю четвірку. І хто останній покладе руку, той бере дві карти з колоди собі на руку. Також не сильно улюблена карта, особливо з дівчатами граєш, коли в них кільця, це травматично досить буває, але дуже весело. І про четвірку ми ще в кінці поговоримо, ще є одне правило з нею, але то в самому кінці. Далі у нас іде п'ятірка, яка нічого не робить, шістка нічого не робить у нас, але далі йде сімка. Що ж робить сімка? Поки я не сказав, напишіть в коментарях, можливо, хтось так грає, як ми, і знає, що ж робить сімка. Що робить сімка? Сімка робить так, коли ти її кладеш, знову ж таки, в яку сторону ви ходите, той гравець витягує з ваших карт, умовно, якщо у вас ось стільки карт, витягує з ваших карт випадкову карту. Класно, коли у вас, наприклад, Ігрова ситуація. У вас дві карти, одна з них сімка. Ви кладете сімку, кричите Уно перше, щоб ніхто не зміг вам накинути ще дві карти. І гравець, якщо ні в кого немає сімки, щоб підкинути сюди і перебити вам цей хід, то гравець ліворуч просто забирає вас цю карту і ви виходите з цієї партії. От правила нашої сімки. Вісімка, що у нас тут є ще? Вісімка, дев'ятка, десятки, наче в цій грі немає. Правильно? Правильно. Так, ну, в принципі, я розповів вам свої корективи для цієї гри, але є ще одне але. Супер правило, яке ми вигадали уже під час теж багатьох ігор, і яке прибирає, скажімо так, ось цей час, якщо ви вийшли, наприклад, у вас умовно грає 6 людей, і ви перші викинули всі карти, сказали Уно, останню карту кинули, і сидите без карт і чекаєте, поки 5 людей дограють. І це, як ви знаєте, хто грає, дуже може довго длитися. Тому є ще одне правило для четвірки. Коли хтось кидає четвірку, то ви сидите і дивитесь, якщо у вас вже немає карт, ви вже в цій партії вийшли, ви сидите і дивитесь. І якщо хтось кидає четвірку, ви теж повинні встигнути поставити руку не останнім. Якщо ви ставите руку останнім, ви, як і в звичайному варіанті четвірки, берете дві карти, навіть якщо у вас карт на руках немає. І це максимально азарту додає цій грі, тому що, ну, а як ти сидиш і без карт, і двоє чекаєш, якщо раптом четвірка випаде, ти повинен встигнути. Не встиг, береш дві карти і знову заходиш в гру, і міг би вийти першим там, чи другим, третім, а можеш залишитися взагалі і програти. Тому, насправді, кажу вам чесно, це досить багато додає цій грі, і гра стає набагато цікавішою. Так, вона класна, вона класична, з дітьми суперово грати в неї. Просто класна гра, яку швидко пояснити, дуже швидко в'їхати, як в неї грати, тому що правила, звичайно, ну, інтуїтивно зрозумілі і нічого складного. Але якщо додати трішечки креативу, взагалі ви можете на будь-яку карту, яку, наприклад, не задіяна, нічого не робить, ніякої дії, можете додати свою дію. Напишіть в коментарях, можливо, ви граєте з іншими якимись ще правилами, мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, я щось принесу в свою компанію, де ми граємо Уно, Чесно скажу, зараз не так часто, але є, звичайно, є в компанії ті люди, які завжди продвигають саме цю гру і не хочуть щось грати нове. Тому, буває, ми і граємо в Уно. Тому, друзі, обов'язково напишіть в коментарях, які у вас правила до цієї гри, чи ви граєте просто по класичним правилам, чи ви в якусь іншу версію граєте Уно, яких є ну просто безліч, у мене в самого їх три є версії. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почитати. Дякую, що дивилися відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво це подивитися. Обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково залишайте коментар, ставте лайк цьому відео і до нових зустрічей у нових відео. Всім бувайте!